Пошли! Кидаем, кидаем, заходим!
Штурм в урбанізованій місцевості, тобто ми маємо відпрацювати бойові дії в місцевості, де є, скажімо, село, місто і там, де є в загальному будівлі. Бо тому що на даний час саме частіше у цих місцях ведеться і війна.
Кидаем, кидаем, заходим! Пошли, пошли, пошли!
Максимум, що ти побачиш, це є 20 градусів всього твого, скажімо, погляду може бути сфокусовано на один кут. Ти не знаєш, де ворог. А він може бути по двох кутах, на одному куті, або зовсім іншому, скажімо, в іншій кімнаті. Трошки більше небезпеки, бо якщо тут щось з тобою стається, то біля тебе дуже близько твої побратими, ти їх можеш підставити. Тому тут і чіткість, і якість самих дій має бути не на рівні любителя, а на рівні експерта. То, що ми вже й пройшли. Дуже цікаво. Ну, тобто, я скажу, ігроманом Counter-Strike не зрівняється, пацани, навіть не думайте.
Граната! Зайшов! Тримаю! Контроль! Заміна! Контроль!
Всі люди, всі командири, хто її очолює, займається командою, віддає накази та приймає рішення, це всі люди з бойовим досвідом. Ви знаєте, як там своїм онукам та дітям розповідаєш, а вони з відкритими дзьобиками тебе слухають.
Більше у тебе логіка розвивається. Тобто на гражданському житті я думав, що це все ніби так легко робиться. А зараз розумію, що дуже непросто. Ти маєш все оцінювати, маєш робити висновки, які в тебе є ризики, де ти можеш, скажімо, спотикнутися, а де ти маєш прикрити свого побратима. Бо, як кажеться в морській піхоті, моя безпека – безпека мого підрозділу.
На них покладені дуже великі надії. І так як їх називають проєктом 18-24, всім зрозуміло, що це, дивлячись на їх вік, що це буде наш кулак, котрий буде пробивати щит нашого ворога, противника.